А в ідеальному світі не створюють штучних квітів, не ріжуть деревам віти, не плачуть від болю діти. У ідеальному світі немає війни, і вітер ласкавий, м'який вітер, і зорі, мов самоцвіти, і щастя нема де діти, бо повні пригорщі вже. У ідеальному світі сьогодні двадцятип'ятиліття святкуєш ти, як усі ми колись. Без тебе прямуємо до тридцятиліття. Спинись час, спинись. У ідеальному світі на столику першоцвітів, тюльпанів, троянд у збанках. Буває, що бракне ваз, але досить серця і доброти, і щирості. Хоч бери, розливай склянки. У ідеальному світі ти вільна, мов птаха, можеш летіти куди завгодно, як кажуть, любе кіно. Тобі так кортіло побачити все, ти не знала страху, перед тобою земля розстелилася, мов рядно. У ідеальному світі ти знаєш, мабуть, як приємно кохати взаємно, і як поцілунки під зорями хмелем у мізки дають, і як прокидатись кортить щоденно лише тому, що тебе чекають і бережуть. У ідеальному світі ти наречена, дружина, мама, у тебе діти, собака, кішка, вазони на підвіконні, в саду килимами квіти, і ти здорова, успішна, кохана, а врешті геть така сама, глибока і мудра, чутлива, ласкава, та найголовніше, ти досі з нами. У ідеальному світі все утопічно, немов у раю, де ти, мабуть, уже і так. В твоїх янтарних очах застигла вічність. Спрагла душа метнулась увись, мов птах. Дякую.